Жовтень, з пристрастю в голосі промовив він. Боже, це мій улюблений місяць, готовий його поїдати, вдихати, втягувати запахи. Ах, цей бунтівний, сумний місяць. Дивись, як від зустрічі з ним зашарілося листя. У жовтні світ охоплений полум'ям. Друзі, запрошую вас сьогодні на дуже смачний і простий в приготуванні кекс, який поєднав в собі всі аромати жовтня. Гарячий палкий імбир розкриває і гріє його присмаки і аромати. Гарбуз наповнює його вологою, тож запрошую до приготування. Отже, друзі, беремо свій улюблений сорт гарбуза, або який був в магазині, буває ще й так. Щищаємо з нього шкірку та вирізаємо серединку, дрібнемо на шматочки. Сьогодні я варила 300 грам гарбузця, тому що мені потрібно було ще 100 грам для зефіру гарбузового. Ви його можете знайти в мене на каналі. Сюди вливаю воду, гарбуз ми не будемо запікати. І ставимо на вогонь. У мене варився даний сорт близько 15 хвилин. Після уварювання стіджуємо його водичку і не викидайте її, поставте в холодильник, тому що в наступному або через сюжет ми на ній приготуємо дещо смачненьке. Перебиваємо наш гарбузець і переходимо до безпосереднього приготування замісу самого кекса. 2 курячих яйця, 140 г цукру перетираємо. Нам потрібно тільки перемішати яйця з цукром, не потрібно їх якось там додатково взбивати. І сюди ж додаємо, відважуємо те пюре, яке ми щойно зварили, 200 грам. Друзі, якщо ви будете уварювати, так як я в даному сюжеті, то ці пропорції борошна будуть один в один. Якщо ви будете запікати, до прикладу, то звісно, що там вологи буде менше, відповідно, борошна частка буде менша. Тому я би просто рекомендувала повторювати достовірно весь процес, як роблю я. Отже, відважили 200 грам гарбузового пюре, перемішуємо це все в єдину масу. І далі переходимо до наступних кроків. Сюди всипаємо 4 грама кориці, всипаю я, 8 грам розпушувача тіста. Не додаю ванілін і не додаю цедри апельсина, тому що тут саме таке поєднання смаків. І тепер я додаю від загальної частки борошна, а це 225 грам, 1/3 частину перемішую, вливаю сюди 50 мл рафінованої, але я використовую оливкову олію завжди в випічці. Знов додаю другу частку борошна, вмішую, ретельно перемішую і натираю сюди імбир. Імбиру я використовую 15 грам, можна трішки менше, якщо ви не дуже любите такий пекучий його жагучий присмак. Натираю я його на терці і стараємося ті ниточки позабирати, але як вони там будуть, нічого страшного. Сюди додаємо 70 грам родзинок, але, друзі, Грамовка родзинок на ваш смак. Вливаємо 30 мл лимонного соку і всипаємо третю частку нашого борошна. Все ретельно вимішуємо. І доки я буду вимішувати тісто, я пробіжуся трішки по текстурі. Кекс надзвичайно вологий. Другий, третій день він зберігає свою свіжість, він ніби щойно спечений. Хоча в перший день випічки йому треба дати гарно охолонути. А так як він взагалі такий м'якесенький, м'якесенький і вологий-вологий. Друзі, пересипаємо тісто у форму, розправляємо його і ставимо до випікання. Це в своїй духовці я ставлю на нижню решітку при температурі 220 градусів. Випікаю, і коли він уже піднявся і почав тріскати верх, я його золочу за допомогою режиму верх. Виймаємо і гарно остуджуємо, як я попередньо перед цим сказала. Текстура кекса надзвичайна. Він ароматний. Завдяки імбиру він зігріває і насичує, він дуже ситний насправді. Він захоплює, все, що я можу сказати. Але, друзі, дегустуйте самі і робіть свої висновки, бо, як в мене на шапці каналу вказано, що ніщо так не розділяє людей, як смак, і не об'єднує, як апетит. Тож зичу вам найближчої нагоди втілення. Якщо відео сподобалось, поставте вподобайку, вам не важко взагалі, а мені дуже приємно. А якщо вам, як і мені, сподобається його пряний ароматний смак, то чекаю на ваші відгуки. За мої старання це повертає мені наснагу, сили і дає нових мотивацій для втілень. Солодкої та смачної осені, до нового сюжету. Бувайте, друзі, бережіть себе.